Мета приїзду – обговорити з керівництвом області кілька важливих питань, які стосуються спорту в Запоріжжі. Бюджет Міністерства молоді та спорту України у цьому році збільшили до 1,5 мільярди гривень. Відповідно, Ігор Гоцул просить керівництво регіону підвищити витрати на спорт з обласного бюджету.
Ми дуже просили наших керівництво області знайти можливість збільшити фінансування на спорт, оскільки за показником навчальна спортивна робота, які є в фінансуванні спортивних школ, що знаходяться в підпорядкуванні безпосередньо області, Запорізька область поки що відстає.
Ігор Гоцул зазначив, що на підготовку олімпійців у цьому році із бюджету буде виділено 20 мільйонів гривень додатково. На них вже закупили сучасне обладнання та інвентар. Заступник міністра дав зрозуміти, що вони опікуються питаннями спорту найвищих досягнень, а розвиток масового і дитячо-юнацького спорту – це відповідальність місцевих громад. Нагальна проблема, яка зараз турбує запоріжців – закриття басейну «Славутич».
Чтобы ни в коем случае не потерять этот бассейн, потому что из этого бассейна действительно выходили олимпийцы, у нас нет альтернативы по сути. И если мы потеряем бассейн, то у нас будет коллапс в этом вопросе. Поэтому, пожалуйста, если можете, возьмите на контроль.
Ігор Гоцул запланував зустріч з власником басейну. Доля Славутича, який пропонують реконструювати під гандбольний майданчик, може вирішитися вже найближчим часом.
Нецивілізовано буде рішення знищити такі басейни. Ми маємо всі разом докласти зусилля для того, щоб цього не сталося. І ми домовилися про конкретні кроки, спрямовані на це. І в ході мого візиту в мене теж буде кілька зустрічей з цього приводу і з керівництвом підприємства.
На заохочення запорізьких спортсменів-олімпійців з обласного бюджету виділили 2 мільйони гривень. Цього разу обіцяють не повторювати помилок попередньої влади, яка за 4 роки так і не виплатила гроші призерам Лондонської олімпіади. На завершення зустрічі Ігор Гоцул виконав доручення президента Олімпійського комітету Сергія Бубки. Заступник міністра вручив подяку за розвиток і пропаганду олімпійського спорту тренеру з легкої атлетики Костянтину Рураку.